Привіт, друзі, я вас вітаю. Також вас вітає міскантус китайський Rotfeder. Да? Такий називається як Ротфеллер, тільки Rotfeder. І зараз він мене цвіте. Причому, що я не очікував, <laughs> адже він мене якось так ріс в такому тут забутті між міскантусом Апаче, ну, хоча кажуть, якийсь там Стриктус Дварф, хоча це, не знаю, ну, я думаю, що це скоріше всього, що це Апаче. От, Будлеєю Сантана, там у мене Пандрія і гібіскус. Хто? Ван Гог, да. <laughs> Коротше. І це такий красивий Rotfeder. Дуже гарний міскантус. Так, напевне, буде цікавіше подивитися. О, да, дивіться, який гарний ракурс. Зараз він цвіте. Ви бачите, такі червоненькі суцвіття. Боже, які вони приємні на дотик. Зараз він десь, напевне, метр 10, метр 20 завишки. От, дивіться, як гарно воно виглядає все. Між. Бачите, таке вечірнє сонце, так воно тіліпається гарно. <laughs> Тіліпається. От, взагалі, люблю міскантуси навіть і без їхнього цвітіння, хоча цвітіння це, напевно, одне з найкрасивіших, що може бути в травах, на мою думку, тому що там у мене там і те розцвітає, зараз осінь, вересень, таке враження, що ще продовжується серпень. От. І ми бачимо, як трави зараз квітнуть прекрасно. От, починають розцвітати, дехто ще поки роздупляється. От, дивимося, бачимо його листочки. Вони такі досить притуплено довгі, як на мене. Ну, от, бачите, от є прямо стебла такі цілі. Біла смужечка по центру. Ага, так ми побачили. От, і червонуваті такі суцвіття. Такі, бачите, ворсинки такі гарненькі, такі симпатичні. От десь дуже аля вже відцвітає, вже відцвіла, вже пустила вже піпірячку, ми знімемо його. От оцей період, коли міскантуси тільки от мають цей колір, я дуже люблю. Для порівняння я вам покажу зараз, бачите, це Rotfeder, і зараз покажу вам Lux Bright. Я показував про ранньоквітучі міскантуси. Ось ця кордотерія, яка красива. Кордоба називається. Боже, молінія кордоба величезна. О, теж треба зняти буде відео, бо тому що щось зараз якраз період <laughs> такий. Так от, бачите, от Lux Bright, який височезний майже 2,5 метра. І в нього квіточки червоно. Боже, як гарно, треба теж зняти відео про нього. В нього китички такі от червонувато, такі золотисті, дуже гарні, дуже симпатичний, так гарно він тримається купи. От, але про нього буде окреме відео. Вода лється. Так. Бачите, йдеш така гарна, така отут тут молінія, кордоба. Тут в мене ось гарний красунчик атропогон.
Джерарда. Тут ось у мене пурпурний має бути, але він поки що зелений. Там у мене гразіела, що буде цвісти міскантус скоро. А тут от красивий такий дуже гарний. Це тема я Спартіна обожнюю. Така вона красива, звісно, по своїх суцвіттях дуже красива. Тим кажуть, що вона агресивна. Тримається купки, більш нікуди не йде поки що. І тут ось апачі, друзі, бачите? Аля апачі, ну, кажуть, теж буде цвісти. Взагалі, я вам скажу, ці смугасті міскантуси, вони якось цвітуть, не завжди співають, тому що у нас якось то приморозки, то заморозки, то переморозки, і, коротше, воно так і не виходить. От, наприклад, я кажу, що ніколи не бачив цвітіння міскантуса фламінго. Тобто, от, ну, от вже йдуть там квіточки, я бачу, але от мене тут якось йому погано, сухо, треба звідси забирати. Да? Заберу. Коротше. Тут в мене був ще Фезервейс, теж, типу, мене пропав він. Щось, ну, я вже згадав аж ось зараз в серпні, що в мене якраз такий сорт є <laughs> міскантуса. Така, друзі, красива історія. Ну все, пішов далі знімати, щось цим. Пока-пока.